Я до вступу в навчальний заклад вищий спочатку навчався в кадетському корпусі, і я більш на той момент хотів закінчити юридичний, військову кафедру та працювати в правоохоронних або в військових органів. Але вже під час навчання у вузі змінив думку і пішов просто на посаду юрисконсульта. На той момент наш структурний підрозділ співпрацював, нікуди не виїжджав, тому що були малозахищені групи населення, особливо серед діток. Це діти-сироти, діти, які знаходились під опікою. Переважно це, якщо опікуном або піклувальником була бабуся, або вже в такому віці поважному, що не встигли евакуюватись або нікуди їм було, переживали. На той момент ми допомагали виїзди, також була евакуація будинків дитини та інших закладів, де утримувались діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. На годину я пильнував новини, слідкував за станом справ, тому що було перш за все цікаво, на якому етапі, до чого готуватись. І були внутрішні переживання стосовно того, що окупанти роблять на нашій землі, як знищують наші будинки, сім'ї. Мені це було тяжко спостерігати, і я хотів зробити свій внесок теж. І тому вирішив вступити до лав Збройних сил.
Також я займався ще кадровою роботою, військовим обліком у своєму підрозділі. І завдяки цьому я узнав, де ТЦК працює. І звернувся з особистим питанням, що я офіцер запасу, маю таку військово-облікову спеціальність, які мої дії, проконсультувати і чи можу я вступити до лав Збройних сил. Буквально через тиждень до мене зателефонував офіцер, сказав на таке-то число прибути з речами та вибуваєш певний підрозділ. Чесно кажучи, я нікому не повідомляв до того моменту, як вже не сказав, що завтра я йду до військкомату, мене викликали і я мобілізуюсь. Ми працювали по всій лінії бойового зіткнення, починаючи від Харківського напрямку, закінчується Херсонським. Коли я став на посаду, наш підрозділ переважно працював на Донецькому напрямку. І для мене це як холодний душ був. Тобто, перш за все, я дуже був близько, ну, працював на лінії бойового зіткнення, а те побачив, що зробили війська окупанта, для мене це важко було, як знищили цілі села, міста. Працюємо безпосередньо по районам зосередження живої сили, військової техніки та боєкомплекту. Конкретну техніку важко назвати, тому що ми працюємо майже по всьому, але її вартість оцінюється, буває, декілька десятків або сотнів мільйонів доларів.
Зменшується ураження або наших безпілотників, якщо це ПВО, якщо це артилерія, зменшуються обстріли по нашим позиціям. Також іноді буває, працювали по розрахункам БПЛА ворога. Теж вони свою активність тоді зменшують, розвідку. Ну а розвідка – це все. Це ворог не знає позиції наші, де розташована та або інша техніка. Переважно отримав за вдалі вогневі завдання. Я ж не особисто працюю, також і розрахунки, інші військовослужбовці, які долучаються до роботи. Тому що наша робота – це, ну, комбіновані завдання, як розвідка, ну, особисте командування, яке робить певні розрахунки. Ну, і вже на місці ми працюємо, вводимо координати, напрямок, визначаємо вогневі позиції, які будуть більш комфортні для розрахунку. Найскладніше збереження життя, здоров'я особового складу. За це дуже хвилююсь, дуже відповідально, тому що техніку можна відремонтувати, а таких хлопців, які віддаються повністю роботі, я гадаю, складно знайти.